Сьогодні в нас з тобою нове завдання. От що ти знаєш про Страдч? Так, роботи буде багато, адже потрібно намалювати і церкву на Святій Горі, і печерний монастир, і скульптури Хресної дороги. Ми вже тут. Чарівний олівець не підвів. Але завдання в мене про церкву, а тут лише гора.
Ми в далекому XI столітті, церкви ще немає.
А що ж я малюватиму? Монахи? Вони живуть під землею?
Угорі вони мешкали в підземних келіях, куди спускались для молитви і сну. Значну частину часу монахи працювали на полях, проповідували Христа та допомагали потребуючим. У часи Київської Русі тут знаходився підземний монастир, один з найбільших у той час в Україні. У 1243 році монастир зруйнувала монголо-татарська орда хана Батия. Тут загинули селяни і ченці, які не захотіли залишати монастир на поталу чужинцям. Їхні щирі молитви і невинно пролита кров освятили Страдецьку гору.
Від страждань їх врятувала Діва Марія, яка забрала невинні душі на небо.
І, мабуть, ще від тих прадавніх часів тут в особливий спосіб незримо перебуває сам Господь Бог. У 1795 році на горі збудували муровану церкву Успіння Пресвятої Богородиці. Помандрували далі.
А це хто?
Отець Миколай Конрад і дяк Володимир Прийма. Відтак отець Миколай прийшов у осиротілий Страдч, де церква залишилась без настоятеля.
А маєте потребу в пароху? Нема священника в Страдчі, самі лишились. То я буду у вас.
Отець Миколай народився 16 травня 1876 року в селі Струсові на Тернопільщині. Ще юнаком закінчив Академію Святого Папи і став доктором філософії та богослов'я. Згодом був рукоположений на священника. Ми в 1941 році, коли на ці землі прийшла комуністична влада.
Хто це напав на священника й дяка?
НКВДисти в цей час священників і віруючих греко-католицької церкви переслідувала комуністична влада. Їх вивозили в Сибір, кидали в тюрми і просто вбивали без жодного суду.
Невже отець і дяк загинули?
На жаль, це сталося 1941 року, 26 червня. Проте на цьому історія не закінчилась.
Ви чули, тіло отця Миколая не піддається тлінню, як у святих людей.
Ця людина й була святою. Як шкода їх з дяком, таких людей убили.
Ліпше б та червона влада й не приходила.
У Львові 27 червня 2001 року на святій літургії папа Іван Павло II проголосив отця Миколая Конрада святим новомучеником, а дяка Володимира Прийму – блаженним. На їхніх могилах сталося не одне чудо. Ще до війни отець Микола Вояковський звів на горі дерев'яну хресну дорогу. Папа Пій XI у 1936 році надав їй статус Єрусалимської, а Страдецькій церкві – привілей повного відпусту на кожен день у році. Відтоді проща в селі Страдч прирівнюється до участі в Єрусалимському хресному ході, яким колись проходив Христос. Це зробило Страдч єдиною такою відпустовою місцевістю в Україні і Східній Європі.
Ого! Всі чудеса в одному маленькому місці. А хто створив ці величні скульптури?
Львівські скульптори Ярослав і Володимир Лози, Юліан Савко та архітектор Володимир Блюсюк. Це вже сталося у нашому столітті.
О, ми знову в майстерні, а на душі так полегшало, ніби я справді побував на прощі. Ти правий, потрібно піти пішки до Страдчу на прощу. Святе й дивовижне місце, де люди лікують свої душі.